Доброго ранку, малята! Подивіться, який гарний кошик. І там багато різних яєць. Подивіться, це крашанки. Вони однотонні, це писанки з візерунками. А це прикрашено бісером. А це крапанки. Вони в крапочку. А ми зараз перетворимось на художників і прикрашимо яєчка до свята. Тому починаємо. А зараз ми з моєю помічницею намалюємо писанку. Але треба ще підготувати наші пальчики. Так, беремо олівці і ми з вами розімнемо наші ручки. Олівці покатали і зігріваємо наші пальчики, долоньки. І з цієї сторони. А тепер покатаємо зорки. І зверху кладемо долоньку і катаємо. А ця ручка теж так хоче погратися. Ось так. Оп! Сховали олівець і покатали. Ось так, молодці. А тепер долоньку і будемо раз, зжали, розжали, зжали, розжали. А ця ручка не підготувалася. Кладемо олівець, зжали, розжали, зжали, міцно-міцно розжали. Підготували наші пальчики. Тоді олівці складаємо. Так, а для того, щоб нам зробити писанку, що нам треба? Заготовочка. Якої форми заготовочка? Давай пальчиком проведемо. Овальної форми. Куточки є?
Ні.
Немає куточків. Так, фарба. Яка це колір?
Зелений.
Зелений та червоний.
Красний.
Молодець. Правильно, дві фарби. Водичка з водою, стаканчик з водою. Потім два пензлики. Так, а ще для роботи нам пригодяться серветки паперові. Тоді починаємо. Ще давай пальчиком промалюємо. Що ми будемо малювати? Пензлик ще покладемо. Дивись, давай проведемо пальчиком лінію. Ось так. Ще одна. Ось так. А як ми будемо примакувати? Ось так пензликом, так? Молодці. І тут проведемо ось так лінії. Погралися наші пальчики? Так, беремо пензлик, обирай. Ось такий. Я ось такий. Давай намочимо водичкою.
Так, занурюємо. Якою фарбою починаємо? Лінії будемо малювати. Якою хочеш фарбою?
Классно.
Червоною. Опускай, набирай. А ліва ручка нам буде допомагати. Вона тримає форму яєчка ось так. Проводимо лінію прямо ось. Так, ой, яка гарна. Давай ще наберемо. І другу лінію проведемо. Ось так. Ось яка вона яскрава. Гарно? А тепер внизу. Набираємо фарбу. Тримаю ручка і проводимо лінію. Ось так. І другу поруч. Ось так. Добре. Тепер нам уже червона фарба не потрібна. Миємо, миємо пензлики. Потім, щоб вся фарба уйшла, ми об серветочку ось так проминаємо. Вимакуємо ось так. Так, тепер наш пензлик чистий, готовий до роботи. Так, мочуємо зелену фарбу і будемо притискати, робити, наче листочки. Ліва наша ручка тримає. Так, і примакуємо. 1, 2, 3. Ось такі листочки. Ух ти, як гарно! Молодець! Тепер наше яєчко перевертається. Ось так. І примакуємо. Фарби те вистачає?
Угу.
А я трошки добавлю. Примакуємо з іншої сторони. Один мазочок, другий, третій. Ой, як гарно виходить. А тепер зробимо ось так. Так. Прикрашимо ще. Так. Прикладаємо пензлик один. О, трошки далі, щоб воно не змішувалось фарбочки. Добре? О, і я теж примакую. Ми будемо обережно старатися. О, як гарно в тебе виходить. Ось так. Ще, якщо потрібна фарбочка, набираємо. О, так, з іншої сторони, молодець. Ти вже перевернула. Ой, як гарно, яскраво виходить наша писанка. Ось так. Так, ще фарбочку додамо.
Як гарно у нас вийшло. Покажи, будь ласка, свою. Давай вже пензлика опускаємо. Помиємо. Витримо об серветочку. Ось так наш пензлик попрацював. Ось так ми його ставимо. Покажи, яка гарна писанка у тебе вийшла. Обережно. Ось яка. Які ми кольори використовували? Червоний та молодець.
Червоний, зелений.
Проводили лінії, да, червоні, і примакували, листочки робили. Отакі писанки вийшли у нас. А тепер будемо чекати фото ваших писанок. До побачення, малята!